Що той буревій вчора натворив? Це просто. Он гніздечко було, ластівочок. І немає гніздечка. Ми ввечері дивилися після буревію, воно ще було. А видно, потім десь воно впало на ніч і загинули маленькі пташенята. Там лежать мертві. Вже в пірячку їм лишалося там буквально декілька днів, щоб вилетіти з гнізда. І батьки так слідкували за ними, дивилися. Якби ми побачили, ми б їх підсадили до тих, що в нас над дверима, і вони б, ну, вижили би. Але це десь вночі сталося, воно відвалилося, і вони попадали, і все, і немає пташенят. Шкода так. От до цих би підсадили би, жовторотиків таких. Ці теж уже в пірячку. Цим нічого не сталося, бо вони під самою стріхою в хаті. Он. І ще в нас в хлівчику є, в старій хаті є такі теж доросленькі. Могли туди підсадити.